Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось, чи будуть кроки від вашого партнера саме до вас. Будуть якісь кроки, якщо людина знаходиться не з вами. Тобто це вже розклад не для тих пар, які є разом. Чи будуть кроки? Спочатку ми на оракулі знайдемо вашого партнера, тобто хто у нас вийде. А от і вийшов сам партнер. Ну, давайте вже подивимося, що було. Що в голові, тобто в голові це думки, що в ногах це те, що стосується, що було, так би мовити, і що є, що біля нього. Ну, дивіться, що в голові, тобто в думках. Серп, хмари і сови. Серп – це символ якихось завдань або викликів, які він намагається вирішити. Також серп може вказувати на цикл завершення чогось або на необхідність жати плоди своїх зусиль, закривати один етап і рухатись далі. Це також може бути про метафоричну потребу в відрізанні чогось зайвого у своєму житті. Хмари – це про плутанину, невизначеність або сумніви, які є в думках. Хмари часто символізують неясність і перепони або емоційний туман. Сови – це про мудрість, інтуїцію, про розмови, про пош-, про пошуку якоїсь поради, правди. І в голові вашого партнера може бути сильне прагнення до такого глибшого розуміння ситуації чи його власного внутрішнього світу. Він сам вийшов такий молодий, може бути молодий по віку чи по стану своєї душі. Що у нього є? Зараз тут є якась хитрість, тому що вийшла лисиця, і це може бути адаптивність, це може бути якесь стратегічне мислення, це може вказувати на те, що ваш партнер може проявляти обережність, використовувати, знаєте, такі не зовсім очевидні методи для досягання своїх цілей. Плани, спостереження і очікування на найкращий момент.
Сходи – це про символ прогресу, підйом або етапи в житті. У вашого партнера може бути відчуття, що він рухається в напрямку змін або розвитку, або у нього є два шляхи, а який обрати, і тут тому і такий, знаєте, є а, мислений, так би, <laughs> так би мовити, такий, знаєте, ураган думок, що і як робити. Що було, тут виходить і лист, і кубики, і скеля, про це про те, що, знаєте, лист – це взагалі про комунікацію, яку ваш партнер отримав або на яку він очікував. Інформація, тобто це от рішення, все ще пов'язано з, з листом. Кубики – це вказується про зміни, ситуації, які пов'язані з шансами, ризиками або навіть на ігрові моменти у його житті. Це було, розумієте? Скеля – символ стабільності, незламності, але і символ труднощів, якими, з якими ваш партнер зіткнувся. Можливо, знаєте, людина переживала або переживає період важких рішень або труднощів, які змусили його стояти міцно на своєму місці. Ну, тобто я не бачу нічого дурного, але людина зараз дуже багато обдумує якісь моментів, планів і вибору. Можливо, стоїть на якомусь, знаєте, на розвилці, так би мовити, вибору. Чи буде ця людина, ваш партнер, робити кроки саме для вас, до вас? Угу. Хочеться просто вже. Так, і одна перевернута карта. Знаєте, такі карти. А, знаєте, по пажу кубків можна сказати, що людина взагалі в такому романтичному стані, або може бути пропозиція, ну, наприклад, дружби. Дружби, романтичних якихось моментів, тому що пажи – це ж про початок, так, це емоційні кроки, початкові емоційні кроки, це відкритість, щедрість, щирість, я вибачаюсь, прагнення до емоційного зв'язку. То Знаєте, партнер може проявляти такі певні емоційні кроки до вас, але в нього є кілька сумнівів та перешкод на шляху. Він може відчувати внутрішню плутанину або обмеження. Тут і вісімка мечів, сімірка, і двійка мечів. Розумієте, я додавала карти і дуже багато мечів, тому що людина може обдумувати. Є бажання відновити емоційний зв'язок з вами, тому що шестірка кубків – це карта минулого і приємних якихось таких моментів, пов'язаних з тим, з вами. Партнер може бути в ситуації, де він вагається чи не знає, як насправді діяти, зокрема, через певну свою нерішучість або страх перед наслідками своїх дій, тому що семірка мечів і паж мечів, ну, таке, знаєте, з'єднання. Але, знаєте, хочеться сказати, що з часом, якщо він подолає ці бар'єри, які він собі сам намалював, можливо, ви його заблокували, можливо, він заблокував, є якесь обмеження, можливо, це внутрішній такий стан у людини, то якщо він побореться у собі, так, ну, наприклад, зробить крок, розблокує, розумієте, це вже крок. Там смайлик відправить, це вже крок. Ну, дії, це не, не тільки прийшов, приїхав і побачив, це може бути будь-які дії. То тоді є потенціал для, для швидкого розвитку подій, але от зараз от вісімка жезлів, вона в підвішеному стані, тобто зараз ні. Якщо от він збереться своїми думками, можливо, у людини багато справ, можливо, багато проблем, над якими він зараз більше думає, і тому по цим картам я не можу сказати і вам сказати, що так. Як би я не хотіла би вивернути це в позитивному такому, знаєте, моменті, ну, ви самі бачите, бачите, і якщо б я сказала так, він прийде, а ви розумієтесь на Таро, то ви зразу зрозумієте, що це <laughs> просто слова. Ну, ні, зараз от. Але от потрібно людині, напевно, обдумати все. Є боротьба внутрішня, є блоки, є перешкоди якісь на шляху до вас, щоб зробити це. Можливо, навіть, ну, якщо ви заблокували, то розблокуйте людину, щоб він зрозумів, що можна якось до вас достукатись і діяти.